Економічні і політичні теми ми із задоволенням обговорюємо з Валерієм Клочком, політичним та економічним експертом, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога». Посилання на його YouTube-канал і телеграм-канал є в описі цієї трансляції відео. Відповідно, підписуйтесь на пана Валерія, так само, як і на нас. Вітаємо пана Валерія у нас в ефірі.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Дякуємо, що долучилися. Вітаємо. Героям слава!
Героям слава! Якийсь надзвичайний насправді тиждень такий проходить, вже, може, якщо чесно, навіть два. От Європейська комісія рекомендувала державам Європейського Союзу розпочати переговори про вступ з Україною, але Київ при цьому, звісно, що повинен ще деякі вимоги виконати. За оцінками європейців, ми вже, я справді здивований, 90% вимог ми вже втілили. Що ще потрібно? Врегулювати питання щодо мов нацменшин. Ми знаємо, що це з Угорщиною у нас є там певні непорозуміння, м'яко кажучи. Збільшити штат НАБУ, прийняти закон про лобіювання за європейським зразком. От ця рекомендація Єврокомісії, це все ж таки аванс, чи ми справді так багато зробили за оці останні там півтора року?
Ну, формально ми зробили. Так, зміни до чинного законодавства, вони ухвалені, вони є, це заперечити складно. Інше питання – якість. Якість цих змін і наскільки вони на практиці реалізовані. Бо, ну, дійсно, коли ви кажете 90%, ну, почекайте, де їх, да, потрогати руками, складно. Але справа в тому, що, друзі, це питання стосується членства в Європейському Союзі не лише України, а й Молдови. От Молдова також разом з нами йде в ЄС. Ми забуваємо весь час про це говорити. Я просто звертаю на це увагу, що сьогодні політика Європейського Союзу, вона спрямована на розширення, на схід Європи. І це абсолютно не історія зі східним партнерством, яке ще було там у 2009 році започатковано, воно себе показало як невдалий проект, бо нас постійно годували тим, що ви там будете, колись будете в ЄС, хоча, звісно, треба і самим робити роботу. А сьогодні Європейський Союз дійсно таку політику проводить доволі потужно на тлі російської агресії, бо він розуміє, що ці країни мають бути в лоні ЄС, європейської спільноти. Плюс до того, Грузія, яка має абсолютно проросійський уряд, і я далекий, наприклад, від думки, що там і президент Грузії дуже проєвропейська, тому що там швидше грав поганого та гарного поліцейського. Вони також отримають статус кандидата в члени Європейського Союзу, ті, які ми маємо на сьогодні з Молдовою. Країни Балкан також будуть доєднуватися до членства до європейської спільноти. Тобто це процес не лише про Україну, це і в тому числі і зовнішня стратегія Європейського Союзу в частині саме розширення їх членів на схід. І це дуже добра, гарна історія. Це просто супер, що ми потрапляємо в неї, але знову це ж не знімає з нас відповідальності І зобов'язань того, що ми повинні змінювати чинне законодавство і проводити тут у себе, як люблять багато говорити, домашню роботу для того, щоб відповідати стандартам Європейського Союзу. Тому рухаємося. Єдине, що я хотів би зараз там поточнити для глядачів, хто нас дивиться, що озвучена теза президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн про готовність Європейського Союзу до переговорів, це не означає, що вони завтра розпочнуться. Ті вимоги, про які ви сказали, вони мають бути виконані, це ще до цього, в тому числі і розширення НАБУ, і ухвалення закону про лобізм відповідно до стандартів ЄС, там іще два пункти стосуються національних меншин, то лише там в березні ми можемо вийти на якісь часові проміжки, бо остаточне рішення за Європейською Радою, яку очолює Мішель і який не дуже прихильний до України, бо все-таки Урсула фон дер Ляєн, вона більш послідовна в цьому сенсі. Хоча, звісно, очільник Європейської Ради відверто про це не говорить, але є наявний там певний конфлікт інтересів між чиновниками європейської спільноти, між Урсулою фон дер Ляєн, між Мішелем. Тому ми побачимо ще деякі там, можливо, непорозуміння, але вони глобально не змінять уже хід подій. Бо ми, починаючи з отримання статусу кандидата в червні 2022 року, ось пройшли шлях у майже 2 роки, ну, принаймні більше, поки що не два, але до березня місяця буде майже 2 роки, коли ми проробили цю ось роботу, змінювали законодавство. І тепер Європейський Союз готовий буде говорити. Я просто хочу сказати, що не всі країни однакові за своєю суттю, ті, які є вже членами ЄС. До прикладу, візьмемо Угорщина, Словаччина, Польща, вони мають, Німеччина, Франція, вони мають різні економіки, різне законодавство, але воно ж не однакове всюди, воно дещо відмінне між собою. Є певні суперечки, тому так ми рухаємося, і це добре. Я не бачу нічого такого крамольного на сьогоднішній день у цій заяві, навпаки, це дуже обнадійлива історія для нас, і нею треба скористатися. Але ж ніхто не заперечує того, Жан-Клод Юнкер, до прикладу, сказав, що в Україні є корупція, з нею треба боротися. Не випадково говорять про збільшення чисельності НАБУ, в тому числі і американці про це говорять. Задаймо лист від вересня місяця цього року про необхідність проведення реформ в Україні. Там, до речі, про це йшлося. Тобто це загалом консолідована позиція Заходу, і це означає для України гарну історію, те, що ми рухаємося до Європейського Союзу. Єдине, що я хотів би зважити, що нам треба обережно підходити до всіх тих вимог, які ЄС нам висуває, і відстоювати власний інтерес, тому що кожна країна, вона є унікальною в ЄС. Хоча це члени однієї сім'ї, але вона є, не, до прикладу, Німеччина не така ж, як Франція, і Угорщина не така, як, до прикладу, Іспанія. Да? Тому треба <laughs> бути трішки обережнішими в цих питаннях.
Але ми варті того, щоб бути також серед цих країн в Євросоюзі.
100%.
Пане Валерію, є відчуття, що між політичним та військовим керівництвом є, м'яко кажучи, напруження. І от після статті Залужного в The Economist щодо проблем на фронті є відповідь від представника Офісу президента, секретаря РНБО та навіть Зеленського. От меседжі такі: не варто публічно коментувати війну, хто не вірить в перемогу, має йти з армії та ніякої зупинки на фронті нема. Оце ми справді бачимо напруження. Чи це нормальна, в принципі, дискусія у вільній і хоч і воюючій країні?
Ну, я не бачу напружень зовсім, абсолютно. Сьогодні є консолідована позиція Офісу президента і головнокомандувача в частині об'єднання зусиль для відбиття російського агресора. Все, що поширює там ці всі речі, це все проросійські наративи, абсолютно. От і до. Тому в мене дуже коротка з цього приводу відповідь. Те, що, до прикладу, є непорозуміння в питаннях комунікації, так, це є очевидно. І заява Жовкви тому свідченням. Але ніякого протистояння немає. Сьогодні, на жаль, проросійські сили навіть в Україні, які зберігають свій вплив, активно поширюють всяку дурню, на кшталт там якихось заяв там від Залужного або ще чогось, розганяють цю зрадоньку, що все пропало. Ну, ми ж розуміємо, що це робота на Росію і робота на Кремль. І тому я б дуже обережно до цих всіх заяв ставився. І, ну, дійсно, тут просто хотілося, щоб таких, знаєте, заяв із боку Офісу на рівні Жовкви не було, тому що вони не потрібні на сьогодні. Але те, що, до прикладу, є різне бачення розвитку подій на фронті, що стосується військової сфери і так далі, ну, можливо, воно є, і я цього не виключаю. Це, звичайно, нормальна дискусія, нормальний здоровий процес робочий, бо ніхто нікого не звільнив нікуди, ніхто нікого у відставку не відправив. Ну, зараз я не Хоренка маю на увазі історію. Тому це все дуже гарно зараз грає на руку Кремлю, які починають розганяти зраду, що єдність українського суспільства сипеться. Вона не сипеться. Ми єдині, як ніколи, у бажанні бити ворога.
Моє особисте спостереження, про це більше говорять саме російські засоби масової інформації, навіть опозиційні, мають навіть ті, хто в екзилі, але в них ці наративи набагато частіше, ніж у нас. І от якраз продовжуючи оцю тему фейкових і нефейкових новин, нардеп Ар'єв опублікував цього тижня інформацію так званих з власних джерел, що Зеленський наказав готуватися до виборів. Потім було купа спростувань, в тому числі президент Зеленський про це сказав, що ніякої підготовки до виборів немає, а потім вже і Ар'єв визнав, що його джерела його надурили. Ось така цікава історія. Звісно, є за і проти виборів президента і парламента під час війни. Ну, можна аргументи і в ту, і в ту сторону, але головним є те, що законодавство України станом на зараз забороняє проводити вибори під час військового стану. Відповідно, як ви вважаєте, потрібно проводити вибори чи не потрібно?
В умовах зараз воєнного стану провести вибори повноцінно практично неможливо. <clears throat> Не те, що треба змінювати чинне законодавство, тому що якщо говорити вже відповідно до букви закону, треба тут бути максимально точним, то у нас вибори забороняє закон, а не Конституція. Як би це не парадоксально звучало, але насправді це так і є. Закон про особливості воєнного стану, то якраз в ньому прописано, що неможливо провести вибори, і, звісно, проведення виборів буде, суперечити чинному закону. Тобто треба змінювати їх. Але, <clears throat> як на мене, то від ідеї виборів ніхто не відмовляється, всі політичні сили зберігають готовність до початку виборчого процесу, тому що воєнний стан може бути скасований в будь-який момент. Завтра, післязавтра. Ми не знаємо, як розвертаються події, як будуть розвертатися події на фронті. Просто не знаємо. Бо якщо аналізувати зараз геополітичну ситуацію, але на це треба буде набагато більше шляху чи часу, ніж того, що ми маємо зараз в ефірі, я не хочу просто заглиблюватися, то ситуація може змінитися дуже швидко, от миттєво. Тому готовність всі політичні сили зберігають. І коли ми чуємо різного гатунку політичні заяви, як то і фейкові, це виключно навіть така політична боротьба, яка, на жаль, нам зараз не додає. Не додає. Я б, хотілося, щоб, звісно, таких повідомлень було менше, або зовсім їх не було. Але, звісно, політики часто не враховують те, в яких ситуаціях ми живемо, вони живуть десь в своєму ефемерному світі, у них все добре, у них <clears throat> політична боротьба на першому місці, а не питання, які стосуються саме єдності країни. <clears throat> Тому вибори можуть відбутися. Президент дав чітко зрозуміти, що в даній ситуації, на даному етапі ніякого рішення про проведення виборів бути не може. Хоча багато є інформації про те, що політики кулуарно готують стратегічні комунікації, розробляють плани, як можна доносити сигнал, на що орієнтуватися і так далі. І звісно, що політичні амбіції переслідують як військові, так і цивільні, волонтери, і будь-хто в країні, хто дотичний до політичних процесів. Тому це все така динамічна ситуація, не статична, і вона в великій буде мірі визначена саме після 15 листопада.
Ще один дуже дивний мовний скандал трапився днями. Колишня депутатка Ірина Фаріон заявила, що не може російськомовних бійців в ЗСУ назвати українцями, в тому числі і бійців славнозвісного Азову. Та використала там, ще деякі епітети. Відповідь від військових не забарилася, їх, звичайно, ми не будемо цитувати, тому що нас просто не пропустить або забанить Ютуб. І, скажімо так, вони в яскравих таких фарбах виразили і пояснили Фаріон, що вона була не права. Власне, що ми не можемо зрозуміти, навіщо ці заяви Фаріон саме зараз, особливо зважаючи на те, що дуже багато українців після 24-го таки перейшли на українську.
Давайте я вам зустрічне запитання задам, якщо дозволите, виб'ю вас з формату проведення ефіру. Якщо ви пам'ятаєте, 2004 рік, виборча кампанія Віктора Ющенка, тоді влітку цього 2004 року на горі Яворина очільник ВО «Свобода» Олег Тягнибок, до цього Всеукраїнського об'єднання «Свобода» входить і пані Фаріон, зробив дуже резонансну заяву про те, що треба, так як наші предки, боротися з німцями, росіянами і з євреями, яких він назвав теж непривабливим словом, що вам не забанили. Вже забули фактично цю історію. Я добре пам'ятаю її, тому що був безпосередньо дотичний до тих політичних процесів, і для мене це був такий шок, враховуючи, що Тягнибок був в одній команді з Ющенком. Він був у фракції «Наша Україна» в парламенті. Після цієї заяви скандальної його виключили з фракції, і тоді ВО «Свобода» почала свій окремий самостійний автономний політичний шлях у велику політику. Вам нічого це не нагадує?
Нагадую, абсолютно.
Ну, тому, друзі, оце вам відповідь на запитання, що робить Фаріон. Фаріон заявляє вкотре про ВО «Свобода». Так само, як я вам зараз говорив про те, що вибори. Вибори, <laughs> вони в головах політиків живуть. Фаріон не відрізняється цим. Звісно, Фаріон складно закинути непослідовність. Але я вважаю, що такі заяви дуже шкодять єдності суспільства. І, знаєте, тут найбільша контроверсійність саме з'являється від нашого мовного омбудсмена, який говорить про те, Лубінець, що я звернувся до національних правоохоронних органів з пропозицією розслідувати ці факти і встановити відповідність чинному законодавству цих заяв. Ви уявляєте, Лубінець, який постійно, послідовно, дуже в радикальній формі відстоює українську мову, так? А він тут зараз береться і відстоює російську. Ну як це на голову натягнути? Складно. Ну, в такій патовій ситуації. Я що з вами, ну давайте ми з вами допустимо, що Фаріон цього не розуміла. Ну, розуміла прекрасно. Але послідовна, послідовна. Тут запитання, для чого це зараз робиться? Для того, щоб шукати прибічників. Я записав там відео в себе і в TikTok, і там вже мене заблокували на одному каналі це відео. Ну окей, нема питань, розумію. І на іншому є бурхливе обговорення, в Ютубі там також дуже багато коментарів, там їх сотні. То я вам хочу сказати, багато хто підтримує Фаріон. Вона правильно сказала, вона послідовна і так далі. Тобто праві українські погляди в Україні зберігаються, але і часто вони, ну не часто, інколи вони, бачите, нездорові. Я вам навів приклад Тягнибока і приклад з Фаріон. Тобто фактично ВО «Свобода» діє як і 20 років тому, так і нині в одній тій самій парадигмі, послідовно. Але я вважаю, що така заява, вона точно зараз не потрібна. Абсолютно. Бо навпаки, вона цією заявою принизила українську мову. От це може видаватися парадоксом, але просто розбираємо ситуацію. Хто цього не бачить, мені шкода. От відверто. Тому, як на мене, це вся історія про вибори. Просто про вибори. Знову.
Є український військовий Дмитро Стебліч. Його було поранено бойовою мінно-вибуховою хвилею, і, відповідно, в нього великі травми. Йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Це, маємо надію, буде остання операція, оскільки підготовчі вже проведені. Для того, щоб його можна було відправити на цю операцію, потрібно 155 тисяч гривень. Ви бачите QR-код, це безпосереднє посилання на банку, на збори на цього військового. Цим займається програма «Врятуй кінцівку», ми гроші не збираємо. Так само посилання на цю банку є в описі цього відео, і відповідно я вас дуже прошу, долучайтеся безпосередньо. Нам потрібно за цей місяць зібрати 155 тисяч гривень. Я думаю, що це реально. Давайте кожен задонатить на лікування наших військових. Відповідно, у нас є крайній правий фланг і вимальовується умовний крайній лівий фланг. Тобто ці всі заяви Арестовича останні, в тому числі про те, що він іде в президенти, що мене дивує, він це робить в російських засобах масової інформації і сам за кордоном, і продовжує по якихось конференціях їздити і розповідати, що, значить, Україна не так воює. Так от, наскільки я розумію, це оці російськомовних українців зараз намагається зібрати зі свого боку Арестович. Тобто, фактично, політичні процеси в Україні йдуть попри війну. Я ж правильно розумію?
Ви на що натякаєте, що Арестович Фаріон домовився?
Як варіант, до слова, як варіант.
<laughs> Вибачте, ну це ви, це дивіться, це вже моя версія, ви підтверджуєте. Тому, <laughs> друзі, ну тут же ж не бачити і не відчувати того, що йде політична боротьба, просто ну нереально, вона є. Тому президент сьогодні говорить, виборів не буде. Сьогодні, от на даному етапі виборів не буде. Але що станеться через місяць, ми з вами не знаємо, навіть ми з вами. Тому що, ну, дійсно, в великій мірі буде визначатися зараз подальша ситуація і хід війни в Україні саме в зустрічі Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна у Сан-Франциско 15 листопада. Це історична зустріч, історична у плані віковому, я без перебільшення скажу, геополітично-віковому плані. Від їхнього рішення буде залежати доля дуже багатьох країн, і нашої в тому числі. Тому за цією подією треба дуже пильно слідкувати. І зараз політики це чудово розуміють. І вони знають, що ось-ось вони вже порахували, змоделювали собі ситуацію, як то може розвиватися подія далі. А далі часу на стартову кампанію, на виборчу кампанію не буде, тому що зараз тільки сформувалися дуже потужно політичні гравці в Україні, чи то ними особисто, чи це завдячуючи ситуації, я зараз не хочу деталізувати, це не є предметом ефіру, так, то звісно, що вони такі заяви будуть робити. Арестович в тому числі, він не є винятком. І він готується до виборів. Питання інше, виграє він чи не виграє. Він отримає під це ресурс, безумовно, під проросійський електорат, він отримає під це медіа, він матиме популярність, він матиме перегляди на YouTube, він матиме гроші.
Він буде затребуваний. Це, ну, така реалія. І Арестовичу байдуже, і так само, як Фаріону, чи вони зараз в мінус, чи в плюс грають для України. Вони грають на свої політичні сили. На жаль, така жорстокість. Звісно, хотілося б ідеальної ситуації, аби політики дбали в першу чергу про державу. Але це навіть історія не про Україну, не лише про Україну. В багатьох країнах світу такі принципи тих, хто приходить до влади, утримує. Читаємо просто Макіавеллі, там все по класиці.
Я не можу не перепитати, якщо чесно. Тобто ви вважаєте, що після зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіна Росія може відступити від України? Ну, чи яким чином? Ну, хіба хтось може зупинити Путіна?
Ні, давайте без цих крайнощів, я цього не говорив. От реально, тому що не хочу, щоб на мене одягали рожеві окуляри, сказали, Клочок взагалі з глузду з'їхав, завтра там всі зібрались і поїхали. Друзі, це визначальна подія, яка формуватиме розвиток подальших процесів, хід дальших процесів взагалі на планеті. Що стосується в тому числі і агресії Росії проти України. Заперечити слабкість Росії, ну це не бачити того, що відбувається. Ну, тобто визнати слабкість Росії, це не бачити того, що відбувається. Але на Росії відбуваються активно зараз внутрішні економічні і політичні процеси, які їм не сприяють. Чого лише вартує, до прикладу, публікація Washington Post вчорашня, я її ще детально не розбирав, але вона вартує того, щоб на неї звернути увагу, що Росія ще з квітня місяця веде активно переговори про повернення зброї, яку вона продавала іншим країнам впродовж багатьох років. Хтось там розказує, що у них там ВПК відбудувався. Згадайте цей сюжет схем, які говорили, що в них там, ну, все отстроїлось. Якщо все отстроїлось, то що ж вони тоді поперлися в Корею? Зачем? У них реально проблема. Якщо їм трішки прикрутити гвинтик ще, так, а це Китай може зробити, то вони ще швидше почнуть падати економічно і в військовому плані в тому числі. Так, людського ресурсу в них багато, вони виробляють ті самі ракети, які знову ж таки, ймовірніше за все, будуть відправляти до Кореї, до Північної Кореї, яка створює загрозу в Східній Азії. І ці процеси регулюються в тому числі і Сполученими Штатами Америки, і Китаєм. Сьогодні ці два гравці будуть визначати про те, у кого, скільки буде достатньо ресурсів для ведення або не ведення війни. Тому саме через це я говорю, що Росія, ситуація може дуже кардинально змінитися, в тому числі на Близькому Сході. Ну, це логічні процеси, їх не бачити не можна. Тому тут мова не йде про те, що завтра росіяни встали і пішли. А от якщо говорити про гіпотетичну там зміну влади на Росії, на яку претендує сьогодні Патрушев і Шойгу, вони що, менші кровопивці, кровожери і садисти, ніж Путін? Та, звичайно, що ні. Ну, давайте звернемо увагу, що риторика Патрушева ось на останньому форумі Росії, який відбувався наприкінці жовтня, де він нині триває, його заяви про ядерну зброю і так далі, і про ті ж самі проросійські сили, здорові політичні сили на Україні, це ж його слова.
У нього ж риторика абсолютно така сама, як і Путіна. Тобто там, хто б не був би, путінський режим залишається, і вони будуть послідовними в питанні відстоювання власних інтересів в тих рамках, які вони були озвучені раніше. Але ресурс, то вони, ну, навряд чи зможуть, там, якщо буде ухвалено відповідне рішення на зустрічі Байдена і Сі, ресурс вони не зможуть витягувати так, як то робили раніше. Це очевидно. І для цього багато що робиться. Чомусь так різко на підході з'явився 12-й санкційний пакет. Давайте поставимо просто знаки запитання. Чому? Його озвучили буквально на наступному тижні, його вже мають офіційно оприлюднити, він запрацює. Навіть від російських алмазів вже відмовляється. Це гроші, гроші і гроші. Тому що світ хоче обмежувати свою співпрацю з Росією не на шкоду собі, на жаль. Але вони це роблять, констатуємо, за рахунок наших життів. Ми є заручниками ситуації, але поряд із тим, ми на неї зараз суттєво і впливаємо, тим, що ми встояли.
Так, лише ми можемо, мені здається, зараз і повпливати. Пане Валерію, давайте проговоримо про податки.
Так.
Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроект, яким податок на доходи фізичних осіб, якщо правильно ми зрозуміли, саме військових передається з місцевих бюджетів в центральний і буде спрямовано на оборону. От як ви оцінюєте такі рішення, чи не погіршить це ситуацію саме, власне, місцевих бюджетів?
Чим це погіршить ситуацію місцевих бюджетів? От скажіть мені, чим?
Ну, що, ну, реально це може, просто, якщо це буде лише на все на, ну, буде працювати лише на оборонку, то як можуть бюджет, ну, можуть постраждати місцеві бюджети?
А вони мали цей податок до початку широкомасштабного вторгнення?
Ні, здається, ні.
Ну, то це маніпуляція, вибачайте, оце маніпуляція чистої води, бо коли говорять, вони помруть. Говорю, друзі, ну от давайте будемо чесними. Місцеві бюджети не мали цього військового податку до початку широкомасштабного вторгнення. Вони що, менше тоді будували доріжок, якихось парків і так далі. Ну, от менше? Ну, давайте скажемо чесно. Я думаю, що ні. Та я навіть переконання викажу, що ні. Чому зараз такий кіпіш, вибачте, місцевих бюджетів, що в нас забрали гроші? 64 ПДФО, того, що було раніше, відсотки, у них залишається. Так, зменшено об'єми виробництва. Я знаю, розумію, що менше робочих місць, ніж було. Абсолютно вірно, так. Але, ну, вибачайте мені, от в мене запитання. Ви підтримуєте зараз ремонт стадіонів чи ні?
Ні, не підтримуємо. Ні, зараз не на часі це.
І я ні.
Вже після перемоги так, це потрібно.
А бруківку, перекладання бруківок. Так коли по
І
Теж.
Києву їдемо, вибачте, їдемо по Києву, а вони квітки висаджують.
клумби по всьому Києву ці поробили.
Ну, блін, ви, я говорю, що, з глузду поїздили?
Так. Поворотні кола, так.
Які квітки? Які квітки зараз можуть бути? Про що ми говоримо? Ну це ж маячня. Тому це в чистій води маніпуляції. Коли політики в Верховній Раді, народні депутати починають розказувати, що місцеві органи влади загнуться, як же це так неправильно, вони почали закуповувати дрони. Бачу тендер останній, закупівля дронів з місцевого бюджету. Знаєте, на яку суму? На 1 мільйон гривень.
Буквально, ну, це насправді скільки там їх, 5-7 гори,
Це мізер.
Та ну, блін, ну я от, ну, розумієте, зараз коли бачу, пишуть, ну, тупу заказуху, пости, ПДФО пропаде, коли опозиційні політики з табору Порошенка активно розказують, що валиться децентралізація, хочеться сказати, ну не будьте такими ви вже циніками, врешті-решт йде війна.
зовсім.
Ну не можна так робити. Я розумію, що виникає, ну, наступний ризик контролю цих грошей в центральному бюджеті. Безумовно, це є. Але те, що творять зараз місцеві органи влади, ну вибачте, ви втратили довіру. Ви просто-напросто втратили. Я бачу от останнім часом деякі публікації стосовно того, там 1 мільйон гривень на придбання дронів, там 300 тисяч на придбання автомобіля. Друзі, та наш малесенький фонд, який я очолюю, малесенький, ми вже з десяток цих автомобілів купили. З десяток. І дронів так само. Ну, вибачте, ви орудуєте десятками мільйонів, так, і ви говорите, ми купили машинку. Ну, не позортеся, врешті-решт. Ну, просто-напросто. Бо коли ви стелите асфальт біля своєї міської ради на 10 мільйонів гривень, так, це в невеличкому містечку, то ви побійтеся Бога, розумієте? Але вони не бояться. Просто їм начхати. І коли зараз ця дискусія, бідні, нещасні місцеві органи влади вони забрали, я пригадую, мене якось був ефір у Києві ФМ. І ми обговорили саме питання витрати бюджетних коштів у Києві. Кажуть, треба, щоб ви працювали, щоб місцеві органи влади працювали. Кажу, не питання. От якби ви на ці гроші перестеляли теплокомунікації і реформували ЖКХ, то я сумніваюся, що хтось би вам щось закинув. Але коли ви тупо перестеляєте Богдана Хмельницького, ну вибачте, це якась дурня. Та сама історія по цих стадіонах, ремонт фасади будівлі, там по Одесі скільки скандалів. Це великі міста беру, а решта. Тому я вважаю, ну це реально, ну, просто маніпуляція, яка безсовісна маніпуляція в цій ситуації. Єдине, зараз ми повинні чітко розуміти необхідність тотального контролю використання цих коштів центральним бюджетом. Це вже наступний етап, тому що місцеві органи влади втратили в цьому плані довіру. І найголовніший момент. Знаєте, от ми часто не говоримо, а як же ці гроші витрачаються? Хто голосує за витрачання цих грошей? Депутати місцевих рад, яких обирають місцеві громадяни.
І треба нагадати, що ці депутати були обрані до війни, і там певною мірою є вже представники політичних партій, яких вже в Україні не існує. А вони все ще сидять в місцевих радах, якщо чесно.
На жаль, так.
Пане Валерію, знаєте, після нашої дискусії я от думаю, от реально, що б ми робили без волонтерів і фондів тоді? От я думаю, що вже все давно закінчилося.
Ну, да, я, звісно, вітаю волонтерський рух, це правильно, він нас єднає, але просто-напросто і люди видихаються. Я таке чую, от, все, тепер мені не буде з чого донатити.
Це правда.
Так питання ж, проблема ж стоїть у тому якраз, яку треба вирішувати в країні, що волонтер працює на першому етапі. Він швидко організовує без бюрократичних процедур процес допомоги, амуніція, тепловізор і так далі, тому подібне. Далі влада має перебрати це на себе.
Запустити економіку перевести на військові рейки, де виробляти все, від дронів до капсульних автомобілів, і на це у нас точно є ресурси. Бо все-таки, як би там не було, але дискусію про перехід економіки на військові рейки треба вести. Треба потужно розвивати виробництво всього, що потрібно. Снарядів, дронів, автомобілів, банально шини. Ми маємо завод шинний в Україні, Білоцерківський, який зараз у Живаги націоналізували. Я буду говорити абсолютно прямо. Він є підпорядкуванням Міністерства оборони. Але чому ми купуємо шини? От просто-напросто для військових. Тому що цього не вистачає. Значить, треба гроші більше шукати. Зараз 200 плюс мільярдів гривень у цьому та наступному році забрали до центрального бюджету. Це якраз саме військовий ПДФО. Частина буде перерозподілятися безпосередньо по військових частинах, там 10 мільярдів. Тобто треба максимально завантажувати ці підприємства за рахунок державного замовлення. От так має проводитися ця політика, щоб потім волонтерам було менше роботи. І не буде стояти питання, чим же я буду донатити. Та не треба вже донатити, це є. От так має стояти питання на сьогоднішній день.
Долучайтеся до нашого каналу, ставайте нашими партнерами та спонсорами. Це дуже легко зробити, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на ваших екранах, відсканувавши його через свою фотокамеру, просто телефоном. Вартує це всього 100 гривень на місяць. Одноразово, якщо ви хочете нам допомогти, це можливо через PayPal та картку Моно. Все ми лишаємо в описі під цією трансляцією та будь-яким відео. Всі посилання активні. Долучайтеся, давайте робити цей світ трішки кращим, тому що нам своє робити, але ж тут далі і нашим дітям жити. Друзі, долучайтеся, будь ласка, будемо дуже-дуже вдячні всім і кожному.